Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми досліджували воскресіння праведників позацерковного періоду. Сьогодні ми розміркуємо про схоплення християн. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Сьогодні ми дослідимо доктрину схоплення. Треба визнати, що доктрина схоплення може здатися дивною наукою. Це може звучати дивно, що в якийсь невизначений момент часу живі віруючі Христові будуть схоплені з цього світу, поки світ залишиться існувати і далі. Є християни, що кажуть, що про схоплення віруючих нічого не написано в Біблії. Але Святе Писання вчить нас про схоплення. Сьогодні ми розглянемо сім історій схоплення, про які написано в Біблії, та завершимо нашу зустріч восьмою історією схоплення, описаною у Святому Писанні. Почнемо наші дослідження з Євангелія від Івана, чотирнадцятого розділу, де Ісус Христос дає своїм учням чудову обіцянку. Читаємо Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, вірші перший по третій. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. Коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоби де я, були і ви. Багато християн пов'язують цю обіцянку зі схопленням віруючих. Ті з нас, хто вірить у схоплення, звертаємося до наступних віршів, написані апостолом Павлом. Послання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, вірші чотирнадцятий по вісімнадцятий.
Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Доктрина схоплення живих праведників не є новою ідеєю у Новому Заповіті. Ми знаходимо подібні, подібний опис у Старому Заповіті теж. Про схоплення писав пророк Ісая. Читаємо з книги пророка Ісая, двадцять дев'ятий розділ, двадцять шостий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцять перший. Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло. Тому пробудіться й співайте, ви мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих. Іди, мій народе, війди до покоїв своїх, і свої двері замкни за собою, сховайся на хвилю малу, поки лютість перейде. Бо Господь ось виходить із місця свого навідати провини мешканців землі, кожного з них, і відкриє земля свою кров, і вже не закриє забитих своїх. Звернемо увагу на послідовність у цих віршах. У дев'ятнадцятому вірші написано про воскресіння мертвих праведників. У двадцятому вірші написано про схоплення живих праведників. У двадцятому та двадцять першому віршах написано про період скорботи. Ще часто використовуються наступні біблійні вірші, які, здається, вказують на схоплення. Читаємо з першого послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вірші п'ятдесят перший по п'ятдесят другий. Ось скажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимося.
Але ці вірші, записані в посланні до Коринтян, не говорять про схоплення. Ми будемо аналізувати ці вірші під час іншої зустрічі нашої теми відкуплення. А тепер розглянемо сім схоплень, записаних у Біблії. Схоплення перше. Енох. Читаємо з книги Буття, п'ятий розділ, вірш двадцять четвертий. «І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог». Послання до євреїв, одинадцятий розділ, п'ятий вірш. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раньш, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Схоплення друге. Ілля. Читаємо з другої книги царів, другий розділ, перший вірш. І сталося, коли Господь мав узяти Іллю в вихрі на небо, то йшов Ілля та Єлисей з Гілгагу. Продовжимо. Друга книга царів, другий розділ, одинадцятий вірш. І сталося, як вони все йшли та говорили, аж ось появився огняний віз та огняні коні, і розлучили їх одного від одного, і вознісся Ілля в вихрі на небо. Схоплення третє. Ісус. Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. Діяння апостолів, перший розділ, дев'ятий вірш. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. Схоплення четверте. Апостол Павло. Друге послання до Коринтян, дванадцятий розділ, вірші другий по четвертий. Я знаю чоловіка в Христі, що він чотирнадцять років тому, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Схоплення п'яте. Тіло Христове. Перше послання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом.
Схоплення шосте. Апостол Іван. Об'явлення четвертий розділ, вірші перший по другий. По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав: «Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому. І зараз у дусі я був. І ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий». Схоплення сьоме. Два свідки. Читаємо з книги Об'явлення одинадцятий розділ, вірші одинадцятий по дванадцятий. А по пів чверта дня дух життя увійшов у них від Бога, і вони повставали на свої ноги. І напав жах великий на тих, хто дивився на них. І почули вони гучний голос із неба, що їм говорив: «Зійдіть сюди». І на небо зійшли вони в хмарі, і вороги їхні дивилися на них. Є щонайменше дві причини схоплення християн. Перша причина – щоб спасти вірних від періоду скорботи, який прийде на усю землю. Книга Об'явлення, третій розділ, вірші десятий по одинадцятий. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоби випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. І друга причина – то є знак народу Ізраїлю, щоби вони увірували у Господа Ісуса Христа, покаялися та навернулися до Господа. Читаємо з книги пророка Ісаї, восьмий розділ, вірші шістнадцятий по вісімнадцятий. «Зв'яжи свідоцтво, запечатай законом між моїми учнями, і я буду чекати Господа, що ховає лице своє від Якового дому, і буду надіятись на нього. Ось я та ті діти, що дав мені Господь. Вони на знаки та на чуда в Ізраїлі від Господа Саваота, що, пробу, що пробуває на горі Сіон». Пильні в Ізраїлі впізнають цей знак схоплення.
У Євангелія від Матвія ми читаємо про час, як Ісус Христос вийшов з храму, і його учні задали йому два питання. І про це можна читати в Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші перший по третій. І вийшов Ісус, і від храму пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: Чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камінь, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливковій, на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? І частиною відповіді Ісуса Христа було наступне. Це ми можемо читати від Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші сорок по сорок другий. Будуть двоє на полі тоді. Один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Один візьметься, а другий полишиться. Одна візьметься, а друга полишиться. Це є схоплення. Ісус Христос говорив про схоплення. Як і написано в Біблії, ми повинні бути готові до повернення Господа у любу хвилину. А тепер розглянемо історію Пилипа та скопця Єтіопського, вельможи Кандаки. Хоча у тій історії не говориться про схоплення на небеса, це все ж таки є наша восьма історія схоплення людини Святим Духом. Прочитаємо. Читаємо з книги «Діянь апостолів», восьмий розділ, починаємо з двадцять шостого вірша. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись. Вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?»
А той відказав: як же можу, як ніхто не напутить мене? І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголоса, так він не відкрив своїх уст. І у приниженні суд йому віднятий був. А про рід його хто розповість? Бо життя його із землі забирається. Продовжимо читати тридцять четвертого вірша по сороковий. Відізвав ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода! Що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію усім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Дух Господній Пилипа забрав. Тут слово «забрав» є тим самим словом, що і в першому посланні апостола Павла до Солунян у четвертому розділі сімнадцятому вірші, де написано: «Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом». Це слово грецькою мовою є гарпацо та означає схопити та перенести силою. Один урок історії про Пилипа та етіопського скопця навчає нас, як жити наше життя у світлі того, що ми самі стоїмо на порозі неминучого схоплення.
Дух Господній схопив Пилипа та перемістив його до Азоту, що є близько тридцять кілометрів від того місця, де він хрестив етіопського скопця. Так як і Пилипа, Бог посилає своїх дітей благовістити про Ісуса Христа перед тим, як і нас, ще живих, Господь може схопити на хмарах назустріч із ним на повітрі. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Доктрина схоплення є біблійною наукою. Як були схоплення окремих святих у минулому, так і буде схоплення групи святих у майбутньому. Якщо виникне заперечення, що ми не читаємо про групи святих у минулому, а тільки про окремі випадки схоплення вибраних людей, то і віруючих Христових можна рахувати так, як їх і називає Господь, тіло Христове, одне тіло. І Господь дає нам наказ, тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Отож, будемо пильними та просимо Бога, щоб зміцнив нас бути Його вірними слугами. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми повернемося до дослідження воскресіння праведних. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.